Всім здорово! Сьогодні ми будемо, ну як він буде вгадувати про мене.
Всі вже з Антон.
Про мене.
А він про мене.
Ні, типа, диви, ти напевно не поняв. Типа, е, я тобі кажу. А, давай, ладно, давай, давай.
Що?
Ем, так. Перше запитання. Ем, чи був я на твоєму. Ну, ладно.
Так.
Як ти думаєш, хто мій перший друг?
Е, З нашого класу?
Да. Чекай, тут треба написати, а не говорити.
Добре. Я думаю.
Давай.
Три, два.
Три, два, один.
Олег.
Та ну! Плюс один, давай тепер ти.
Я просто розумію, бо я зміг дружити.
Та ми навіть, та ми навіть не тільки в першому класі дружили, ми з підготовки.
О.
Я сам в шоці. Давай тепер ти.
Добре. Я... Коли я подружився з Максимом? Коли?
Я думаю, це якісь. Е, хвилину уваги. Хотів би сказати, Ukraine G T A нереальна, офігенна, прикольна гра. Там можна стати трактористом, таксистом і ще багато ким. Там є багато професій, там можна стати ким угодно. А якщо ви хочете скачати, то напевно, якщо мені YouTube дозволить дати вам ссылку, тоді ви получите ссылку. А якщо ні, тоді пишете Ukraine G T A і м, шукайте самі сайт. Дякую за перегляд. Дякую, що подивилися цю рекламу. Дивіться далі ролик.
Три, два, один. Перший клас.
Ах, а в мене двадцять другий, двадцять третій.
А, бо я, подружив, бо я, я з Максимом подружився. Ми ще в п'ятому класі, в першому класі подружилися. Бо там, бо там батьки мої е, що ж, до школи ходити, і батьки мої подружилися.
А,
З його батьками.
поняв. Ну, добре. Давай таке запитання непросте, непросте.
Давай.
Е, скільки в мене було з- за все життя дівчат?
Опа.
Міл, мілф теж можу рахувати.
Ні.
<laughs> Тупе запитання, звісно, да?
Давай пишу.
Давай, чекай.
Ні.
Я. Підписуйтесь на канал і на його.
Ссылка буде в описі на його телеграм, на мій і на його ютуб. Що, давай?
Давай. Три, два, один. Одна.
Я думав, що сто одинадцять, але я потім задав, що...
Двісті одна.
Тут двісті одна, але в чому що прикол, що не двісті одна. Там чуть-чуть на п'ять, там на, на десять людей більше. Ну я що, просто знайомився. Трошки це, ну... О, можна ще одне запитання?
Давай. Яке?
Або ні, давайте, давай.
Давай я.
То зараз спалять мене і скажуть, ого, ти обманюєш. Тому в мене одна дівчина.
Так.
Я бабник той. Red flag.
Одне питання. У мене була дівчина, так чи ні? Пиши.
Конечно, знаю відповідь.
Три, два, один. Ні. Правильно.
Чи назис. <laughs> Е, м, Тоже нехай буде тупе запитання про те, що я говорив, але одне інше. Скільки мене цілувало дівчата? Ну, в щоку, в вухо.
Було би. Не було, чи таке не було.
Було.
О.
Засос, блядь.
Ха-ха-ха.
О, чекай! Зас... Засосування. Ладно, цього не було, давай.
М. Якщо тобі шість, одна.
Ні, чекай. Ти готовий?
П'ять. Дами Фюрен. Чотириста.
двадцять один. Ні, ну давай, двісті дівчат.
Ну.
двісті десять. Е, І плюс, е, думаєш, чотириста?
Математика.
Не, не всі сразу мене цілували.
Хтось посилав, хтось хотів.
Ні, просто... Давай тепер ти.
Знати.
Кого ти любиш з класу, да?
Ні.
Ні, це я задам тобі. А, ні, то не задавання питання, то це.
Ти, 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 ти знаєш, що мені подобається.
Потім скажеш.
Ні.
Я, я тобі.
Ох. Так, давай. Скільки у мене було телефонів за все моє життя?
М, Що у нас? Давай. Два і п'ять. А ну ти?
Два.
Два. Ну, я думав, тебе або два, або п'ять би.
Півбала зарахує. Пів, півбала зарахує.
Ну, типа нуль п'ять, да.
Та, бо в мене просто...
нуль п'ять.
Бо в мене просто старий телефон, бо в мене шість років з першого класу по шостий. Та, по шостий, по шостий клас першого спати. А мені потім в листопаді, де де, де поможе відкрию. А, а в першому, а в першому, а в листопаді мені купили новий телефон, оцей.
<laughs> Та бо, бля, в мене тут болить.
На нього, на, на нього, на нього якраз я його знімаю.
Xiaomi Red. Чекай, а ну дай, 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 дай. iPhone одинадцять, чесно.
А скажи, без чехла. Не до айфону.
Ні, не треба. Зараз е, потім е, нам під коментарями напише Xiaomi, платіть нам гроші за рекламу. А не вони нам. Все, ладно, давай я, я задаю, да?
Даш? Хто, хто задає, ти чи я?
Ем, да, я.
Давай.
Чекай. Ха-ха. Скільки тобі подобається дівчат в нашому класі?
Можна обрати.
Ні, напишу я і ти. То просто буде одне це питання, а потім далі перейдемо, да?
А, одна на двох.
Але ти будеш.
Добре.
Давай. Так. Мені.
Три, два, один, нуль.
Братан! М.
А тобі от, от, от тільки подобалось.
Багато.
Ага.
Ого, Ліза, ого.
Так.
І вона Ліза, вона, вона зі сходу. Її привезли.
Чи він знову таке?
Тато з війни. Давай. Не переживай, я потім і так виріжу.
Що?
Типа там, де ми тупимо.
Давай, наприклад.
Мені це вже не подобається.
А,
Муха!
муха! Страшно. Так, що таке?
Та піпець, я обосрався. Бля, мені пожарти треба таблетку випити.
Да, не можу придумати. Давай, наприклад, що? Скільки мене було... Чи у мене, чи в мене було в моєму під'їзді діти? Та чи ні?
Я думаю, що всіх є, але думаю, що...
Три, два, один. Так.
Ой, я тут. Бля, а то я писав, що ні. Чекай, що я писав ні.
А ми писали.
А! Я понял.
Та, ти правильно тобі, бо у мене був.
Да. Я та написав. Ну то то всіх є.
Е, його.
То, то що? Та чи то ах?
Та.
Та?
Та.
Підпах?
У мене.
Підписуйтесь.
У мене просто було. Називається. Блін. А, бо у мене був сусід, там, чоловік, у нього було син. Він зі Сходу ніби, не пам'ятаю. А ні, з Донецька. І він там мав друзів собі гуляв. І так. А потім, а потім поїхав.
Прийшло, прийшла Росія і все, да?
Ні, він, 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 він до Росії поїхав.
А.
Чи ні, я не пам'ятаю вже.
Поменял свою родину на другую, да?
Давай.
Добре, буде не таке тяжке, як було.
А.
Е,
Десь мені чуть-чуть. То що буде? Буде, каже, скільки, скільки я сразу за, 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 за все своє життя.
м,
Я такий, що?
е, багато навіть рахувати не треба. А що, можна ділити на мільярди? Ніфіга. М,
Не знаю.
Я грав в футбол, ким я був за, типа, цей.
В футболі?
Да. Воротарем, ти.
Я думаю, пишемо.
А, ти там побачив, да?
Там я хз хто. Я хз.
Ну, там точно підсказка, напевно, п'ятдесят на п'ятдесят. Написав щось? Я тебе не верю.
Три, два, один. Воротар.
Е, центральний защитник Ц З і нападник, типа нападаючий.
А.
Бо на воротарі, ну, типу, на воротах я не хочу, тому що ти стоїш і отак.
Ти такий. А де він? Я ж чув, що у, у людей тих е, децибел вже двадцять п'ять. А у мух, знаєш, це скільки у мух? сто по сто. Що? Для них, якби бігла, вони такі, і вона така. Все, завершуємо.
М, Ні!
Тепер, що?
І, і рішаючий.
Я задаю.
Ахахаха.
Так.
Ні.
Общий?
А, давай ти і я.
Так, так.
Це буде складно. Е, Воно буде на об... Воно буде на обложці. Ви поняли, тому що ви дивитеся відео і ви побачили обложку.
Ага. Давай. Скільки у мене баб?
Скільки у мене пісюнів? Давай! М, Баб, ем...
Є, є, е, А Б В. Перше. Одна. Друге. Четверте, третє.
Типічний контрольний на літературі.
П'ять. Та-та-та.
На літературі.
А, Б, В. Е, хто це скаже, то тому голову приб'ю.
А, Б, В. А. Матис. Б. Не знаю.
Боже.
В.
Водка.
П- Пивовар.
Ха-ха.
Ну, я тут думаю.
Давай. Три, два, один.
А.
В. П'ять баб. І в селі. Не чотири, я перепрошую. Молдові буде В, В чотири.
Та то нормально, давай.
І твоя остання відповідь.
На обложці. Скільки? Сантиметрів?
Лист.
Сантиметрів.
Раз. Йой, що ти здаєш?
Давай.
Є. Три, два, один.
Але ти, якщо що, не озвучуй, я, то цей.
Добре.
Я просто їм покажу, але, але то ладно.
Вгадали. Ром сумарно балів. Першим. Олег.
Ніхуя.
Правильно. Друге.
Чекай, чекай, я не встигаю, чекай.
Олег правильно згадали.
Чекай, чекай. Олег правильно.
Перше неправильно, одна дівчина неправильно. Ні, то що ні, правильно. Два.
Ти рахуй, я не міг.
Неправильно. Два. То що два було?
Два, типа, дівчат. Скільки було? Ні.
Неправильно.
А, два це скільки.
А телефонів правильно.
Да.
Три.
Ага.
Нуль.
Тут ні, точно. Дивіться, вона красива.
У нас сумарно п'ять з десяти балів.
Ні хрена, чекай, а ну, Олег, правильно. Одинадцять. А що одинадцять?
одинадцять.
Дівчина тебе було.
Ні, ні, двісті, двісті.
Так.
Тут а, твої запитання.
А?
Чекай.
Дай порахую.
Рахуй, я рахувати не вмію.
Математик фіговий.
Я не розумію, я не писав, блін.
Мінус. Мінус. Плюс. Що один?
Ні, я думав, що мене цілувало один.
Плюс.
Я думав, що мене типа рахувало, цілувало.
Плюс. А, ні, на шість.
Чекай, стоп. Чекай, я думав, що нас мене то есть цілувало одинадцять дівчат, а потім я задав. Що там не одиниця, а два. То це один. А якщо однокласниці це подивляться?
То на шість, на шість балів.
Та пофіг, дивіться! Не по... поіграть. Ладно, чекай.
Все, завершив.
Ладно, я помалюю побільше, щоб вони побачили вже це число. Тому що...
Ну і а.
Але ти як вгадав, ти що, дивився, підглядав?
Ні.
Як я?
Навгад.
Дивився, підглядав.
Ні.
<laughs> А, ну, то значить, він мене добре знає. Я його теж. О, армреслінг давай. Чекай, чекай.
Покажи здесь нашу іронику.
Піпець.
Ограбление года.
Ну, ви тепер дізналися. А на цей раз ми вже завершуємо. Сьогодні ми були з вами Антон Юа, його Telegram і Ютуб в ссылці. Мій Telegram в ссылці.
Будеш.
Ти не б'єш.
Я тебе гладжу.
Мурмяв. Ем, підписуйтесь на його.
Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, що ще знімати у мене на каналі і в нього. Можете під, наприклад, давайте під новим відео, якщо, якщо ви хочете, пишете слово масаж, а якщо не хочете, пишете слово пульт. Давай?
М, Я не почув, я глухий. Повтори.
Масаж та пульт ні.
А що тайні?
Наступне відео у нас буде таке саме. І ви берете пульт ні, масаж та.
Типа таке саме робити, да?
Другу частину.
Та друга частина, то там.
Легкотня буде.
Ха, легкотня.
Що таке?
Придумав?
Або ні, це занадто жорстко.
Що?
Розказувати всі свої секрети. Ні, це реально занадто жорстко, тому що представляєш, тобі там подобається дівчина, а вона як дивиться, а вона така дивиться і така.
А такі,
І така заснімлює, така: «Фу-фу, диви, в мене є докази, алібі, я щас своєму парню покажу і тебя изнесу».
<laughs> Всім па-па, з вами був Ігорчик, Антон Юа, наші, мій YouTube аккаунт, Telegram і його Telegram, ссылки в описанні.
Топчик. <laughs> Ладно, Ігорчик. А, до речі, якщо ви хочете дивитися за моїм інстаграмом, він є на моєму каналі. Не треба його шукати там. Він є на каналі, я там причепив. Бо YouTube мені не дозволяє постити ссылку на інстаграм.